Друзі, вітаю підписників на каналі СИР назавжди. Сьогодні у нас День підписників, п'ятниця, двадцяте червня. І сьогодні я вам презентую результати лабораторних досліджень масла вершкового з нашого останнього рейтингу масла виробників України на молочний жир і на загальний вміст жиру в продукті. Зразу роблю оголошення і вибачаюсь. Значить, дуже багато часу зайняло дослідження, я сам їх проводив на немолочний жир. Це півдня мого вихідного я витратив, тому е, окреме відео буде у вівторок, сподіваюсь, про терміни зберігання. Окреме відео зроблю, можливо, вдасться дійсно цікавих моментів підготувати вам більше. Вибачте, пішов закрив одні жалюзі, бо обличчя в полоску таке незвичне. Перед тим, як перейдемо до основної теми відео, оголошення для поціновувачів масла «Золота лінія». Тому, бачите, поставив там відмітку, що рекламне. У нас готується до виробництва третя партія. Леся повинна під'їхати, власне, на виробництво, зробити ці там триста-чотириста кілограм, трошки більше. Але хочу зразу зазначити, що продалися зразки в великих містах. Київ зразу розмів за два дня, а, наприклад, в Чернівцях чи в інших маленьких містах є залишки. Я дав команду, щоб його оцінили, щоб все-таки могли свіжим його викупити. А нова партія за старою ціною, от вам табличка, зв'язуйтесь, є координати міст, є телефони, є адреси. Одне уточнення, точно мені сказали, що партія буде вироблена на початку наступного тижня, а поставки почнуться з середи, Дніпро поїде через тиждень. У нас немає інших замовлень, а вести там кілька десятків ящиків, ну, просто економічно невигідно. Так що дивіться адреси, телефонуйте за вказаними телефонами з середи. І так, до основної теми відео. Сьогодні я вам представляю результати лабораторних досліджень на вміст фактичного жиру і на вміст жиру немолочного. Ну, цікаві коментарі будуть по ходу. Прокоментую, покажу вам, власне, як проводив вимірювання. Дані лабораторного аналізу на вміст фактичного жиру Леся Поліщук передала мені прямо з заводської лабораторії. Все це я звів в одну єдину табличку і, власне, коментарям цієї таблиці це відео і присвячується. Оскільки сьогодні мене слухають друзі каналу, хочу з вами поділитись власними міркуваннями особистими. Дивіться, ситуація з дослідженнями, вона має бути ще кращою, нам би так всім хотілося. На сьогоднішній день я надав пропозиції від себе особисто, від каналу, бачите, я широко відома людина в вузькому колі, якраз виробникам якісної молочної продукції. На багатьох комбінатах, як я казав, є повністю обладнані лабораторії, є хроматографічні кабінети окремі. І відповідно, якщо би Один з виробників, який у нас в топі по рейтингам, взявся за цю роботу, ми би його, звичайно, рекламували, по-перше. Ну і, звичайно, саме його зразки могли би перевіряти в іншій лабораторії. Це б нам зменшило кількість роботи там в десять разів. Але це їх рішення. Я не бачу проблеми, скажімо так, скопіювати ту модель, яка працює в Сполучених Штатах Америки чи в деяких країнах Європи, коли якраз для цієї мети об'єднуються кращі виробники, створюють свої власні центри. От я пропоную завжди центр стандартів і технологій, які допомагають якраз з покращенням стандартів, обмінюватися технологіями для того, щоб найкраще задовольняти споживачів якісними продуктами. І якщо ви сумлінний виробник, то чим більше міряють вашу продукцію, тим більше ви маєте бути в цьому зацікавлені, що є такий канал «Сир назавжди», який розповість всім споживачам про те, що дивіться, ось результати вимірювань. Але ж, бачите, не так сталося, як гадалося часто, і кожен боїться, щось там собі має е, в голові, е, щоб ми там не вияснили того, чого не знаємо. Хоча ми насправді і так все знаємо. Можливо, не все розповідаємо, розповідаємо тільки найважливіше. Такі компанії, як Молокія, як Organic Milk, Комо, до речі, розумієте, вони відкриті. Вони ніколи не мали справу, наприклад, з рослинними жирами. Якщо е, є якісь питання, то вони запрошують. Приїжджайте, дивіться, е, пишайтеся тим рівнем виробництва, яке є в нас на е, комбінатах. Розкажу вам, чим закінчились переговори і мої пропозиції. А зараз все-таки давайте переходимо до таблиці дослідження. Ось вона перед вами, і поїхали. І так, дивіться, не приймаємо до уваги спочатку останні три стовпчика, це про вміст немолочного жиру можливий. І дивимося на ліву частину таблиці. Бачите три кольори – жовтий, зелений, червоний. Червоним кольором виділені ті зразки, які не доклали масла більше, ніж на піввідсотка. На превеликий жаль, це Новгород-Сіверський, це е, майже три відсотки не доклали, до речі. Хай розбираються, ми давали номер партії. Фаворит не доклав два і два відсотка, тобто, бачите, все-таки була якась аномальна партія, щось у них були проблеми на виробництві. Е, ну і обидва богодухівські, бачите, щоб діти не переїли масло на два відсотки і одну десяту, і звичайне богодухівське на один і один відсотка не вистачає фактично жиру в продукті. Ну чому червоним, зрозуміло, бо при перевірці контролюючими органами ці зразки, як невідповідні державному стандарту, мають бути вилучені з торгівлі, ну а далі вже згідно закону. Зелений колір. В принципі, нормальні зразки, відхилення в межах того, що можна досягти на середньому виробництві в маслоцеху, від, тобто від нуль цілих одної десятих до нуль цілих п'ять десятих відсотків менше молочного жиру. Це селянське, яготинське, молокія, злагода і ратне.
Ну і тепер ті зразки, які виділені жовтим, це зразки, які дають більше жиру, ніж заявлено. Традиційно Рошен, Клуб сира, Органік Мілк, Галичина, Глобино, зупинюсь окремо, Волошкове поле, Біло, Ферма, зупинюсь окремо, і Комо Кіц. І так, Глобино, дивіться, при заявлених сімдесяти трьох відсотках, таке масло було на дегустації, вони дали більше сімдесяти дев'яти, майже вісімдесят. Я навіть не знаю, що припускати. Або вони віддають нам борги за попередні, там, де у них був занижений жир, або ж переплутали і замість вісімдесятого, бо бачите, це вже до вісімдесяти двох ближче, ніж до сімдесяти трьох. В будь-якому разі претензій немає, споживачі вдячні, а от що скаже власник, хай самі вирішують. І по фермі. Я завжди стверджував, що на Тульчині працюють чи не найкращі технологи з масла в Україні. Всі вади масла від сировини і від того, що багато експортують. Є така проблема, але ж подивіться, яке попадання. Тютя в тютю, вісімдесят два і п'ять, вісімдесят два і п'ять. І на всіх попередніх теж тестах вони були максимально близько до ідеального результату. Це значить, що власник має їх преміювати завжди. І так, щодо немолочного жиру. Як ви бачите з таблиці, всі зразки лежали в інтервалі достовірності. Він для молочного жиру чотирнадцять п'ятсот двадцять, чотирнадцять п'ятсот сімдесят. Пальма дає показники нижчі, а соняшникова олія вищі. Оскільки всі зразки вписалися в норми, в інтервал достовірності, то крім фактичного жиру, показнику рефрактометра, я, ви знаєте, зробив ще порівняння з середнім. Звертаю вашу увагу, що при допустимому інтервалі там п'ятсот двадцять п'ятсот сімдесят всі українські зразки вписалися в інтервал п'ятсот двадцять п'ятсот тридцять. А чому ж такий широкий інтервал? Тому що, в принципі, ці е, інтервали передбачені для молочного жиру е, з усього світу. Ну, тобто, в залежності від того, який сезон і, і які корма, в якій частині світу ці корови знаходяться, вони будуть давати молочний жир з трошки різними показниками. Тому для нас важливо, які відхилення від середнього мають, ну, скажімо так, наші деякі виробники. Є відома історія, правдива абсолютно, коли один з наших провідних виробників сам у себе наміряв там тринадцять відсотків рослинного жиру на хроматографі. Чому? Тому що міряли жир кислотним способом, не тригліцеридним, не через холестерин. І е, тоді використовували оцей жир в бочках, фракціонований. А їм дали е, фракції жиру, які от е, легкоплавкі, і вони змінили склад молочного жиру, хоча всі з молока, і от самі в себе наміряли рослинний жир. Потім переміряли методом тригліцеридним, і все стало на свої місця. І так, всі зразки в межах норми по молочному жиру, але найбільше відхилення чисто інформативно для глядачів каналу, для підписників мали наступні зразки: Селянське, Новгород-Сіверське, Галичина і Ратне. От вся інформація. Селянське.
Як це мало зразка? Додамо. А ну ще раз. один, чотири, п'ять, один, дев'ять. Ну ніяк до двадцяти не дотягує. Блін, ну вибачайте, пишу те, що є, по найкращому. Селянське. один, чотири, п'ять, двадцять. Вимучив. Ну і то дякую. Масло Глобино. сімдесят три. один, чотири, п'ять, два, шість. Все супер, все ок. Дякую. Масло Ратнівське. Міряємо. один, чотири, п'ять, два, один. один, чотири, п'ять, два, один. Ок. Це клуб сиру з Канєва. Бачите, однорідна консистенція, практично ідеальна. А от у селянського майже зразу в осад випала білкова фаза. Один і той самий нагрів. Я не розумію поки що, я подумаю. Ось бачите, в селянському таке білкова фаза як виділилась. Ну, зовсім інакше, ніж в інших зразках. Тобто точно є специфіка масла. Комокіц. Бачите, ідентично до е, звичайного канівського масла. Неважливо, під маркою Комо чи під маркою Канів воно йде. Однакова структура, одне й те саме масло. І білкова фаза практично не виділяється. Бачите, Organic Milk. Тут теж є таке, на дві фази розійшлося. Тобто цього боятись не треба. Пінка виступила, ну і зрозуміло, що там білок є всередині. От. І коли роблять топлене масло, то білочок треба, щоб відділився від чистого жиру. І чистий жир, то і буде масло топлене або гі, кому як більше подобається. Подібне до селянського, до речі, органік. А на цьому все. Вівторок, сподіваюсь, буде відео з е, обговоренням дат виробництва, що ви можете побачити, почитати на етикетках. Сподіваюсь, буде корисно. Е, Слава Україні! Слава і Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам, від них насправді все залежить. І до наступної зустрічі.